Всім привіт, з вами я.
Чекай.
Всім привіт, з вами я, Денис. І сьогодні ми будемо знімати Бравл Старс. Я це вже багато раз знімав. Ну і вам ця рубрика дуже подобається, так що я буду її тепер знімати дуже, дуже, дуже часто. Як ви знаєте, я буду починати ігру ось цю. Я навіть не знаю, яка ця гра, але вона буде крута. Сьогодні у нас буде все дуже круто. Опа, ну які що це за бойці? Тут Енгер, Кольт і Пайпер проти нас. А у нас Енгер, Пайпер і Шелі. Це я Шелі. О, алло, я ж не думав, що у нас така карта. О, а Пайпер ця мені взагалі не подобається. Це Пайпер. Ой! Больно! Я просто Енгера з нею так б'ю і все. Енгера. Так. Так, так, так. Ну, я ще сюди взяв Шель, вона дуже крута. Її ніхто не победить, вона непобедима. Напишіть в коментарях, хто крутіший проти Шелі. Нікого немає крутішого проти Шелі. Шелі мощна дуже. Даже не хочу, щоб цього бойця видалили. Мене що вже, в мене зря на ньому 21 кубків. Ой, Енгер, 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 Енгер! Я не мульти не було. Енгер. Якщо б я встигла ульту накупити, я б тебе вже вбив. Піпець. Ой, ё-моё. А ви не зліться. Тоді ви вб'ють всіх ульти. О, Енгер, якщо мені попадеться на ульту, то помре. Не, я один, один, ні, я не один, ё-моё. Я даже не дивився. Перше пораження за мій весь день. Ну, Шель в мене ніколи, що ніколи не було пораження. На Шель. Це перше пораження. Ви не знаєте, хто в мене ще додався, до речі, я вам покажу. У мене додалася Лола. Мені Макс додалась. Мені додався Енгер. Мені додався. Я не знаю, як це звати. <laughs> Я просто не знаю, як його звати. Ну і це, типа, все, хто мені додався сьогодні.
І дивіться, скільки в мене вже друзів. Можу вам показати їх. Дивіться, оце один в мене друг. Так, це мій буде другий друг. О, дивіться. Це мій третій друг. Це мій четвертий друг. Це мій п'ятий друг. Це мій восьмий друг, а це сьомий. Ой, дев'ятий друг. Я тут збиваюся за счёту, як я рахую, я збиваюся тут. Ну, як я знімаю відео, то будемо починати грати, як завжди, обычно. Да. Можете до мене зайти. Ні. Вже аккаунт. Маєте приєднатися. Можете приєднатися до мене і грати зі мною. Опа. Да. Пипец. Ну, це у нас Барлі і Даг. Барлі і Даг. А то, що з огоньком, я не знаю, як він називається. Якось так, може там, якось таке там. Я вже думав, який він звати. Я вже забув просто. Я знаю, але я забув. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал там. Ставте колокольчики, пишіть коментарі якісь всякі. Я буду читати їх. Обязательно. Що ми будемо зараз робити? Не, мені як катка. А точно знайшла катки забув. Тут а що за катка? Я не глянув на катку, хотів глянути. Яка вона буде. Ладно, зараз глянемо. Френк Динамайки. Бджола. Я не знаю, але вона хоч є, але не знаю, як вона називається. Ви не всіх знаєте, як вона називається. Я перезате. Отстань. Отставить разговор. Отставить разговор. Війна. Прыжок. Що ти знаєш, що мене з двох ударів? Я вже бачу, так що я піду. Пупу. Пупу.
Ми так, до речі, тримаємось, тримаємось. Але нас вже вбили. Нас знову вже вбили. Ёпрст. Не-не-не-не-не-не-не, встаньте, встаньте. Капець.
Four takedowns left.
Що це left, я вже замовчав. Трохи. Ё-моё! Тут просто не знаю. А що? А ну те. Воно в інтернеті було на автоматі? Я з вишки до що? Так, я не... А, тут ні. Так. Ну, в мене тут можу щось поміняти мені тут. А, я нічого не поміняю. До речі, якщо знайдете отакого значками, я Денис, мене буде звати Денис, якщо. Званням Денис і такі значки, значить я. І я зараз поміняю тут дещо. Ти. Шеллі. Опа, вот, все. Я сейчас зробив, погнали в игру. Я надіюсь, там пенка не буду, а то він мене вже. Все так довго грузиться, а вот все. Динамайк, Тара і Шеллі, ідеально. Ну, Динамайк, Спайк і Едгар. Нормально? Юп, юп. Опа, Динамайк. Опа. Мене тут зажимають, я не пішов. Не-не-не-не-не. Не беру самого. Та ви можете, чому мені нормальну команду не можуть дати? Я за Шелі граю спеціально вам. Я спеціально вам допомагаю, за Шелі граю. А ви, а ви, а ви, а ви, а ви, а ви. У них ніхто поки не помер. З них поки ніхто не помер. Вони вже десь шість збили. Йопперсте. Не-не-не-не-не-не. Ребята, вже вісім. Вже вісім.
Капець, повний капець. Може, мені поміняти бравлера? Ну, не знаю. Може, Едгара. Може, Примо. Кого ви вибираєте? Думаю, всі вибрали Едгара. Едгара, тому що він сильніший. Погнали. Всі, походу, вибрали Едгара, так що я буду за Едгара. Едгара, Едгара, Едгара.
Back on the grind.
Щит тут накидав. Иди сюда. Просто не вовремя. Все хорошо. Не-не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не, все ненормально, все ненормально, все ненормально. Ты-ты-ты-ты-ты-ты-ты-ты. Я не знайшов на призрака. Ай. Больно що-то. Я собі чуть зуб не зламав. Понимаете, ребята, я собі там чуть зуб не зламав. Вау, хардкор. Ну, все идеально. Так обычно я виграв, в мене не було ні одного програшу за Едгара. Вообще круто.
Back on the grind.
Да, я так давно граю, і в мене, походу, вже не за всіх було. Дивіться, я вже не так довго граю, а в мене обучення на одному браулері, я обучення на якому браулері взагалі не проіграв. У мене не було ні на якому браулері пораження. Ой, навіщо я сюди зайшов?
Whatever.
Whatever. Як знаєте, як обично, я сам знов ту ничку і просто буду всіх гасити. Хто підійде до моєї нички. Нас враги люблять так, що? Але я не в ту ничку піду, я піду в ту ничку. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Там де така ерунда? А приветики, пистолетики. Ула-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 ла.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
This is so lame.
Що то, до речі, добре йде. Мені нравится, мені нравится, мені нравится. Я вбив його, і мене вбили. Ульта накупися, ульта накупися, ульта накупися, ідеально. Я не за читера граю. Так що в мене ульта і так не куплюється.